Добрий день! В рамках даного уроку ви вивчите нові слова та словосполучення, які називають слова для опису самопочуття. Повторіть нові слова за мною. A temperature, a temperature – температура. A cold, a cold – застуда. A cough, a cough – кашель. A headache, a headache – головний біль. A toothache, a toothache – зубний біль. An earache, an earache – вушний біль. Stomach, stomach – живіт. A stomachache, a stomachache – біль у животі. Back, back – спина. A backache, a backache – біль у спині. A fever, a fever – лихоманка. Fever в англійській мові можна використовувати як з невизначеним артиклем, так і без нього. Be hot, be hot – бути гарячим або коли ми кажемо, що жарко. Be ill, be ill – бути хворим. Розглянемо словосполучення ці з дієсловом be. Їх потрібно в реченні замінити на am, is або are. Дієслово be замінюється am, is або are, в залежності від того, хто виконує дію. І останнє слово to hurt, to hurt – боліти або щось болить. Розглянемо, як побудувати речення, використовуючи вивчені слова. Ми починаємо з того, про кого йде мова. You, we, they, he, she, it. Після цього використовується have got для you, we, they та I, а також has got після he, she, it. Наприклад, you have got a toothache. У тебе зубний біль. We have got a backache. У нас болить спина. They have got a stomachache. У них болять животи. He has got a headache. У нього болить голова, у нього головний біль. She has got an earache. У неї вушний біль.
I have got a cold. У мене застуда. He has got a cough. У нього кашель. Інакше про біль можна сказати наступним чином. Потрібно назвати частину тіла або орган, який болить, та використати дієслово hurt в третій особі однини, використовуючи s в кінці. Мій шлунок болить. My stomach hurts. А тепер ви можете потренуватися. Подивіться на картинки і, використовуючи дієслово have got, has got, скажіть, що у неї, у нього, у них є біль, кашель або застуда. Подивіться на першу картинку. У неї болить живіт. У неї біль в животі. She has got a stomachache. Подивіться на другу картинку. У них висока температура. They have got a temperature або they have got a fever. На третій картинці у нього кашель. He has got a cough. Подивіться на четверту картинку. У неї болять вуха. Вона має вушний біль. She has got an earache. П'ята картинка. У нього болить спина. He has got a backache. Шоста картинка. У нього зубний біль. He has got a toothache. У них застуда. They have got a cold. І остання картинка. У нього болить голова. He has got a headache.
А зараз розглянемо транскрипцію. В наведених словах ми читаємо буквосполучення UE або подвійне O як довгу U. Sue, Zoo. Sue – це ім'я, Sue. Zoo – це зоопарк. Буквосполучення EAR або AIR читається як «е». В таких словах, як bear – ведмідь, chair – стілець. Bear, chair. Буквосполучення AKE, ACHE читаються як ache. В словах snake – змія, toothache – зубний біль. А тепер розглянемо приклад. Sue is at the zoo. Сью в зоопарку. There's a bear on a chair and a snake with a toothache. В зоопарку є ведмедь на стільці, а також змія з зубним болем. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!